Вітаю, друзі. Оце їду і думаю, вести той блог, не вести той блог, щось розказувати, не розказувати, кому воно цікаво. Ну, а поки говорю сам з собою, спілкуюсь сам з собою. Ну, ситуація. Можливо, якщо я це вже говорю, то, можливо, ви вже прочитали чи побачили те, що я до того казав. Купив я евакуатор. От. І далі почалися <laughs> будні далекобійника. Сьогодні 25, 25 у нас вересня. Тобто з 24 на 25 я перший раз переночував в кабіні власного евакуатора. Ну і як це виглядає? Мені сподобалось. Ну як сподобалося? Немає нічого тут негативного, абсолютно, крім того, що ти не можеш сходити в туалет зранку. Ну як не можеш? Тобто, якщо там на вулиці там, тобі треба вдягнутися, не так, як вдома встав і пішов, да? От, але то все таке. Насправді посил заключається в чому? В тому, наскільки у нас ну, трохи не продумана вся ця історія. Тобто, починаючи, от придбав я цю машину, так? От. Перша проблема, з якою я стикнувся, це навіть не розмитнення, розмитнення це не проблема. Перша проблема. Приїжджає машина, зареєструвалась, отримала номери. Далі. Далі мені треба зробити техогляд, підшити тахограф. От, техограф, тахограф, отримати всі ліцензії і так далі. Тобто автомобіль Євро 6 заїжджає в Україну, ти береш сертифікат про те, що він Євро 6. Взяв. Далі ти їдеш, ставиш її на облік. Поставив на облік, заїжджаєш робити техогляд. Тобі кажуть, окей, спочатку ти маєш зробити калібрування тахографа. Кажу, добре. Їдеш робити калібрування тахографа, тобі кажуть, а ми його не можемо зробити. Тобто не можемо зробити. Ну, у вас четвертого покоління. Я кажу, мені про це нічого не говорить абсолютно. Кажу, я, ну, в Європі купив машину, я туди вставляв свою карту водія, воно все працювало. Тобто я хочу прошити просто номер автомобіля. Да, но ні. Кажу, тобто ні. Ну, ні від слова ні. Що мені робити? Та що хочеш. Або став на третє покоління, Я кажу, скільки це вартує? Близько 40 тисяч гривень. Або їдь в Європу, в Німеччину там, чи в Польщу, куди-небудь, і там роби ці всі моменти. От. Я кажу, та як же їхати в Європу, коли я маю отримати зараз ліцензію на цей автомобіль? А для того, щоб отримати ліцензію на цей автомобіль, мені треба показати, що в мене є тахо. Ну, для того, щоб цей автомобіль, ну, я на цьому автомобілі виїхав. Не знаю. Я кажу, ні, ну це ж не питання, ну як не знаю. Ну, що мені далі робити? Та що хочеш, то й роби. Тобто ситуація яка? Хочеш зробити, підшити тахограф, ти його не можеш підшити, бо в нас вони не отримали чи ліцензію, там, чи чіп-карту для того, щоб прошивати ці тахографи. В Європу ти не можеш виїхати, бо в тебе немає ліцензії на міжнародні перевезення, яку ти не можеш отримати, тому що в тебе немає тахо. Ну таке замкнуте коло. От. Тобто машина має якимось чином виїхати з України, ну якимось чином, там зробити собі те тахо, і після того далі отримувати ліцензії, проходити техогляди на міжнародні, отримувати всі ці сертифікати і так далі, і так далі. І тут ремарка, дякуючи друзям, все це діло робиться. Але це все діло робиться дякуючи друзям. Скажімо так, якщо в тебе немає друзів, то фактично вирішити це питання ти не в змозі. От від слова абсолютно не в змозі. Ну, не в змозі, значить не в змозі. От. Тому ще раз дякуємо друзям, що ви є, що допомагаєте мені в цій справі. Тобто можу навіть особисто, не можу навіть, а наголошую. Олександр, Мар'ян, Петро, навіть Іван. Кожен хтось щось допомагає для того, щоб я став на цю нелегку дорогу далекобійника. Чи не далекобійника? Ні, ну, мабуть, це ж далекобійник. От. Далі ситуація дуже така, ну, стосовно сертифікатів. Техпаспортів машина 19-го року, в техпаспорті Євро 6 вказано. Є документи з заводу виробника, це оце називається воно. От, про те, що в ній вказано, що це автомобіль Євро 6. Ні.
Не підходить. Тобто ти маєш для того, щоб отримати якийсь там сертифікат, отримати від Iveco спочатку заплатити там 2,5 тисячі гривень, взяти якийсь там зелений сертифікат, потім приїхати з тим зеленим сертифікатом на сертифікацію, показати його, тобі видадуть якусь там біленьку бумажечку. Ну, а далі буде тобі щастя. І ти зможеш пройти техогляд. Така собі історія. От. Ну, таке, оце от перше, що. Зараз я їду за кордон в Жешів для того, щоб прошити собі тахограф. Тобто я з Києва, без завантаження, машина пуста. Не знаю, скільки в неї там розхід, ну, нехай там умовно там 10 літрів, да, там, чи там 12 літрів, ну, нехай там пустий 10 літрів. Я думаю, більше, ну, нехай 10 літрів пустий. Тобто 10 літрів пуста машина, от вона має проїхати 500 кілометрів до Львова, там, чи 700 кілометрів до того Жешова. Ну, 1500 кілометрів проїхати туди-сюди, для того, щоб зробити, підшити тахо, калібрувати тахо до цієї машини. Після того я маю поїхати далі. Я маю поїхати далі, зробити всі там сертифікати, техогляди. Ну і після того отримати, податись на ліцензію на міжнародні перевезення. Так. От. Ну от їду. Їду. Як раніше казали при совку, <laughs> за довгим рублем. От. По дорозі ти їдеш, ти маєш їхати. А, друга історія. Дзвоню, питаю Укртрансбезпеку, кажу: дивіться, в мене не працює тахограф, як я маю їхати? Ну, як ти маєш їхати? Ти маєш. Дякую. От. Як ти маєш їхати? Ти маєш, ну, по-перше, брати роздруківку і вручну записувати, як ти виїхав, куди ти їхав і все таке інше. Спробували це робити, але знову ж таки катавасія. Тобто я перед тим налаштував годинник, в мене все нормально. Ну, враховуючи те, що машина має їздити по Європі, придбав адаптивний круїз-контроль. Ну, що значить придбав? Тобто в мене в машині є круїз-контроль, в мене є камери, в мене є радари, все добре. Але в мене немає кнопочки, яка регулює відстань до ну, машини, яка їде спереду.
Думаю, це безпека, я вже дядько старий, сивий, бородатий. Думаю, краще куплю, хай буде. Придбав я, значить, кермо з функцією адаптивного круїз-контролю. От. Дзвоню до офіційного дилера, кажу: хлопці, мені треба поставити кнопочку, вірніше підшити. Ну, галочку поставити, що в мене є адаптивний круїз-контроль. Можемо зробити? Подивилися, так, без проблем, абсолютно. Запитали офіційного дилера, так, без проблем робиться прошивка. Але скільки це вартує? Ну, ми вам зможемо це сказати тільки тоді, коли ми підключимося до комп'ютера. Він нам тоді покаже, скільки ви маєте сплатити тих коїнів. Ну і після того вже ви кажете та, ну і поїхали далі. Добре, добре. На машині немає ніяких помилок, все добре, я їду. Ну і перша історія. Перша історія. Пішли, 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 пішли. Бзик, бум. Не працює, не підшивається. Щось пішло не так. Ми, каже, робимо запит на завод виробника. Зараз вам зроблять свою прошивку, а поки їжджайте так. Я кажу, так в мене перестав працювати радар, в мене перестав працювати круїз. І ви покатайтеся, все буде добре. Я кажу, окей. Поїхав. Не добре. П'ятниця, субота, неділя. В понеділок приїжджаю, кажу, що там, хлопці? Ще, каже, відповіді немає. В 11 годині є відповідь. Прийшла прошивочка, все добре, зараз зробимо. Почали робити, ніфіга не добре. <laughs> Що-то пішло не так. Не зробили. Я кажу, що мені робити? Чекаємо. Написали, у вас помилка, чекаємо, щось там вони не те зробили. Добре, чекаємо. Вівторок. Я кидаю машину офіційно в сервіс. На наступний день приїжджаю, кажу, що там? Нічого. Я кажу, добре. Ну, поки є час, кажу, я можу встановити рацію? Так, можеш. Дзвоню по Києву, питаю, хлопці, хочу поставити рацію, але бажано таку, щоб я міг спілкуватися без тангенки. Тобто нажимати, ну, нічого не хочу, кажу, хочу, от, щоб вона активувалась голосом. Кажу, поставте, будь ласка, ну, що ви маєте найкраще? От я дивлюсь, там кажуть, президент найкраще. Давайте поставимо президент. Я дивлюся, вони є там по 3 тисячі, по 2 тисячі, по 10 тисяч. Давайте поставимо найкраще. Ну, якщо воно вартує там 10 чи 12 тисяч, ну, в моєму розумінні, мабуть, воно за щось там вартує. Давайте поставимо її. Ні, ми таку тобі ставити не будемо, тому що Президент Барі 2. Найкращий вибір всіх далекобійників. Я кажу, хлопці, я розумію, але я кажу, хочу, щоб у мене була функція Vox. Тобто, щоб вона буде працювати з мікрофоном, поставимо тобі мікрофон там за 50 гривень, все буде добре. Я кажу, я хочу найдорожче. Не треба тобі найдорожче. Воно все працює однаково. Ну ок, ви професійні. До одного, до другого, до третього. Так, слухай, не задрачуй, будь ласка, ми тобі нічого не будемо ставити. Ми тобі сказали або Барі, або нах. Окей. Перший раз не поставив, другий раз думаю, ну слухай, ну якщо всі, от буквально всі, без виключення, кажуть, що найкраща рація це саме цей Барі 2, ну значить треба ставити Барі 2. Поставили Барі 2, поставили мікрофон, звичайний за 50 гривень, безкоштовно. Той мікрофон стоїть отут, тобто відстань 20 сантиметрів. Не працює. Не можу я його активувати, тобто вони там ставлять. Тобто, коли отак тримаєш мікрофон, він працює. На 5 сантиметрів він не працює. Каже, слухай, ти давай так, не висмикуйся, або ми тобі зараз нахер повертаємо гроші і забираємо рацію, або от їздиш так, як їздиш. Кажу, бляха-муха, дивись, кажу, я до вас звернувся як до фахівців. Кажу, будь ласка, мені треба зробити 10 тисяч, питання закрите, 10 тисяч, 20 тисяч, значить 20 тисяч. Я хочу їхати, бляха, отак, як я їду, і спілкуватися нормально, не нажимаючи тангенту. Якщо я по Європі їду, там заборонено тримати навіть телефон в руках. Нахер мені ваші тангенти? Тобто я хочу нормально спілкуватися. Хіба я щось багато прошу? Кажу, я готовий платити гроші. Зробіть це по-людяному. Я не питаю, скільки це вартує. Посварилися. Я зараз буду знімати. Я кажу, слухай, нахер ти мене, кажу, шантажуєш, блядь, хочеш знімати, знімай. Я кажу, я тебе попросив зробити, і це було, ну, основне. Тобто, якщо ти кажеш, Барі 2 вона буде працювати, добре, хай працює, хрін з ним, я в цьому не розбираюся. Але вона має працювати, ця Барі 2, разом з мікрофоном. Отже, є мікрофон за 3000 гривень. Він ніхрена не працює. Вони всі працюють однаково. Я його не ставив, але вони всі працюють однаково. Я кажу, та може давай спробуємо. Спробували. З матами, перематами спробували. Працює. Поставили мені зараз цю штуку, відключили тангенту, поставили мікрофон. Працює нормально, абсолютно відстань до керма працює нормально. Але треба було трохи посваритися. Людина тепер має досвід, що, виявляється, можна поставити таку штуку. От.
Тепер у мене є рація. Тепер у мене є рація, і я їду з цією рацією. Хочу поставити постіль. Рекламу робити не буду компанії. Індивідуальне пошиття. Ну, що таке індивідуальне пошиття? Під ваші розміри. Під ваші розміри індивідуальні пошиття. Тобто мені треба в спальник пошити простинку, наволочку, щоб все було гарно. Дзвоню, кажу: "Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, яка різниця у вас в тканині?" Каже, я перший раз купую простирадло, кажу, я не розбираюся абсолютно. Я кажу, ну, я хочу, щоб мені було комфортно, щоб я гарно відпочивав, щоб вона гарно там вбирала вологу. Тому що, кажу, ну, хрін його знає, каже, там, ну, можливо, буде жарко, не жарко, там водій буде потіти, там, чи я буду потіти, обмежений простір. От. Ну, дивіться, простирадла існують різні. Я кажу, дякую. Вартість 300 гривень, оце гарне простирадло. Я кажу, у вас ще є за 1000 гривень? Є. Ну, але за 300 гривень це гарне простирадло. Кажу, а за 1000 гривень не гарне? Ні, гарне, а для чого воно вам? Вмовив я на простирадло за 1000 гривень. І за 600 гривень. І за 300 гривень. Це індивідуальний розмір. Але спочатку до розміру. Кажу, дивіться, у мене, кажу, кабіна, спальник. Тобто тут метр 95 на 64, але там є виямка. Я хотів би, кажу, щоб ви зробили от по виямці, щоб я там на резиночки вдягнув, щоб воно було гарно. Щоб воно було гарно. Можемо зробити. Так, оце я думаю, що поїду я, мабуть, всі їдуть по об'їзній, а я поїхав через Городок. Зможу я проїхати на цій машині через Городок? Цікаво, чи ні, враховуючи те, що в мене 3 тонни. А загальна 7200. Я знаю, що всі об'їжджають сюди. Ну, побачимо зараз. Тут або можу, або не можу. От. Коротше, історія далі. Ми виямки не робимо. Я кажу, у вас же індивідуальне пошиття. У нас два розміри, тобто ширина, довжина. Я кажу, а як же індивідуальне пошиття? Оце і є індивідуальне пошиття. Тобто 90 там, чи 1,5 метра там, на 2 метри. Ця простинка вартує, простирадло, вибачте, простинка, бачите? Вчусь українській мові. Тому прошу мене вибачити. Простирадло розміром 1,5 на 2 вартує 257 гривень. Індивідуальний розмір 64 на метр 94 при товщині матрасу 6 сантиметрів, не 20, як вони там заявляють, а 6, вартує 350 гривень. Я кажу, а в чому індивідуальність, якщо, кажу, в мене там є кутик такий буквою Г, мені б його, то щоб воно там не топорщилось, щоб все було гарно. Ми таке не робимо. Я кажу, а чому? А тому. Кажу, ясно. Тобто індивідуальний розмір, це для тебе його зменшують. Тобто замість 90 на 2, який в них мінімальний розмір, у них 90 сантиметрів на 2 метри довжина при ширині, ну, при ширині матрасу 25 сантиметрів. Я прошу зробити, він вартує там 600 гривень, це типу дорога. От. Це дорога. А якщо я хочу зробити метр 90 на метр 90 на 64 при 7 сантиметрах товщини, мені кажуть, вартість буде 1000 гривень. 996 гривень. Вона так вирахувала. Вона зекономила тканину і вирішила, що це має вартувати саме так. Тому шукайте правильних виробників простирадла. Я замовив, не став шукати, думаю, ну зараз всім важко. Війна в країні. Треба підтримати вітчизняного виробника. Але я розумію, що якось у нас дивно все робиться. Простирадло, менше тканини, більша вартість. Тобто я даю тобі заробіток, індивідуальний розмір, мається на увазі якісь там вирізи ти там робиш, там трикутником ти робиш те простирадло. Ніт. Ніт. Індивідуальний розмір, це мається на увазі, заплатив два рази більше. Заплатив два рази більше. Ну, така собі історія. Індивідуальний розмір. Далі ситуація стосовно калібрування тахографа. Тобто ти купуєш машину 19-го року, а в Україні до сих пір немає ще можливості зробити калібрування цього тахографу, і ти або маєш замінити його на третє покоління за 1000 євро, А потім через півроку ну, приїхати, ну, чи поміняти його за 1000 євро, потім приїхати в Європу, в Європі поставити назад свій, його там відкалібрувати і чекати, поки тобі там, ну, надалі зможуть. Ну, коротше, якась такий дивна історія. Це стосовно калібрування тахо. Тобто простинку зробити не можуть, калібрувати, ну, вірніше, можуть, але. Блядь, ти можеш в сторону стати? Ну що за людина, а? Я на велосипедиста зараз сварюсь, який їде посередині дороги і нікуди не спішить. При тому, що є велодоріжка, а він їде по дорозі. От. Ну, така собі історія. Тобто, якщо простинку зробити, заплати дорожче, сертифікат отримати на машину, яка Євро 6, заплати іще. На хіба? Плати. Так вона вже Євро 6. Плати. Рацію тобі кажеш, ти хочеш зробити більше, тобі кажуть, ми тобі це не зробимо. Потім зробимо. Ну, коротше, якось воно трохи у нас рагульно все робиться. І насправді ці всі моменти, і починаючи з тим сервісом, що ти там 4 дні сидиш на сервісі, бляха, не можеш зробити, щоб тобі зробили круїз-контроль. В результаті мені відшили. Тобто я зараз їду в Європу, я б заїхав на сервіс, в мене працювало все, крім того, що в мене не було кнопки адаптивного круїз-контролю. Зараз я виїжджаю в Європу, в мене не працює система запобіганню зіткнень, в мене не працює радар. Я їду, бляха, з трьома помилками. Реально відчувається, що другі тормоза, вони такі, ну, раніше вони були досить ну, м'які, то зараз вони такі, ну, цупкі машини. Ну, коротше, погано вона тормозить, не подобається. От. Тобто тут із сервісом трабли, з тахо трабли, з простинкою трабли, з тахо трабли. Заїхав на заправку, хочу переночувати. Ну, в машині, купив вже машину, спальник, у мене все тепер є. Вибач, вибач. Купив все. Ну, думаю, я ж нормальний дядько. Зараз переночую, переночував.
На заправці немає душа. Ну, можливо, він не має бути. Є туалет, пішов, мився в туалеті. Туалет. Тільки кабінки, ну, немає чоловічі, жіночі. Тобто ти заходиш вільно, жінка не вільно. Ну, хто зайшов, того і тапки. Така собі історія. Ну, висказав все. Їду тепер на кордон. З помилками робити тахо. А мені кажуть, не заправляйся, бо я вже виїжджав, і тому я маю виїжджати з 5, 10 літрів солярки максимум. Я кажу, а чого? Ну, бо отак. Я як водій там виїхав перед тим, виїхав перед цим, там на одній машині виїхав, на другій машині виїхав. Я не маю права заливати там скількись, там скількись. Взагалі цікава робота. Дуже цікава. Але і це пройде.